13-й Валерій Федорчук, 4-й Сергій Матвєєв, 18-й Ігор Шеремета, 9-й Євген Городнюк та 11-й Андрій Шипко. Кузьбит перехоплює на голкіпера, голкіпера відіграє відразу на Кузьбита. Знову Федорчук користається таким подарунком. 1-0. Ruh Family відкриває рахунок. Андрій Кузьбит помиляється. Відповідь Ruh Family. Простріл, удар, стійка рятує зараз Електрон.
Юра, вже все. Треба, Юра. Супер!
Безпечний момент біля воріт Електрон. Федорчук перехоплює м'яч в центрі поля. Удар повз ворота. Не влучає. Стіночка не проходить. Читається зараз захист Ruh Family. Шпур з м'ячем, передача вперед. Удар і 2-0. Забиває Ruh Family другий гол у цьому матчі. Їхня відповідь. Небезпечно може бути хороший момент, але не забиває зараз Електрон. Від Електрону. Палих вибігає швидку атаку. Іван Палих буде пробивати. Ні, віддає передачу. Зараз удар! І це гол. Забиває Електрон. Це в нас робить Андрій Закалюжний. Федорчук з м'ячем. Бере під праву ще раз і забиває. Ну це майстерність. Валерій Федорчук 3-1 робить рахунок. Небезпечний момент і що? Це в нас гол, так? Забиває команда Електрон. Він буде, мабуть, пробивати або розіграш. Ні, Шпур віддає передачу, є удар, однак повз ворота. Відзначив себе третім для себе голом у цьому матчі, але зараз атакує Електрон. Закалюжний намагався перехопити. Знову Закалюжний класно відбирає зараз м'яч 10-й номер Електрону. Закалюжний йде в обіграш, можна віддавати передачу, але він сам забиває. Як же зараз розібрався у нас Андрій Закалюжний. 2-0, потім 2-1, 3-1, 3-2 і зараз 3-3. Ворота порожні! Яка ж помилка голкіпера Електрону і забиває зараз. Федорчук, передача далі вперед. Немає удару. Зараз удар і голкіпер Електрону. У нас вже практично 4 хвилини минуло у другому таймі. І зараз Ruh Family міг робити рахунок 5-3.
Федорчук знову Матвєєв. Удар повз ворота м'яч летить. Полих не пробиває. Зараз, можливо, голкіпер завдасть удару. Є удар від голкіпера. Атака від Ruh Family. Ruh Family, 0 фолів Електрона. Це на користь, в принципі, обидвох команд. Закалюжний, класна передача! 4-4. І це матч ми з вами спостерігаємо. 4-4. Втрачає м'яч Електрон. Удар! І забиває Ruh Family. 5-4. Ще один гол, який собі привіз Електрон. Польовим за рахунку 4-4 відкрити, але за це і покарав їх Ruh Family. Електрон атакує. Удар п'ятою! Це гол красний сьогоднішнього ігрового дня. Це у нас знову Закалюжний. Куди ж без помилок у футболі. Зараз хороше перехоплення. Палих, можна віддавати передачу на Сосницького. Удар! 6-5. Електрон вперше у нашому матчі виходить вперед. Передача на Кузьбита. Кузьбит ще віддає. Не замикає Кузьбит. Зараз Кузьбит. Кузьбит відбирає м'яч, де Вобіраш, проти нього Федорчук. Чисто в межах правил. 3-2 вихід Ruh Family. Тепер Федорчук пробиває, і це гол. Це гол, це 6-6 Федорчук. Передача не точна. Федорчук перехоплює, ворота порожні. 7-6. Електрон, ну, я чесно не розумію. Електрону для нічийного результату чи вдасться. Федорчук пробиває, стійка! І Сосницький. Передача на Шеремету, не забиває. 18 секунд залишається. Ну що, остання атака. Від Електрону Кузьбит. Електроном. Як би Електрон не старався, вони все ж таки поступаються своєму супернику. На цьому будемо завершити нашу трансляцію. Дякую, що подивилися сьогодні наші поєдинки. До нових зустрічей. До побачення.